Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1223 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання — розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. Починаємо перше. У нас х плюс y дорівнює 7 і х мінус y дорівнює 9. Прекрасно. Бачите, нам не треба ні на що не перемножати нічого. У нас два числа з протилежним знаком, причому однакових. Тому відразу можемо використати метод додавання. Додаємо х плюс х це буде 2х, y мінус y це буде 0, дорівнює, і 7 плюс 9 це у нас буде 16. Отже, знаходимо х. Х у нас як невідомий множник, нам треба 16 поділити на 2. Отже, х дорівнює 8. Після того, як ми знайшли х, ми можемо підставити значення у перше або у друге рівняння. Давайте у перше. Замість х у нас 8, далі плюс y дорівнює 7, без зміни. Розв'язуємо. Y буде дорівнювати, справа у нас є 7, 8 переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом. Від меншого віднімаємо більше, тобто y у нас буде дорівнювати мінус одиниця. Тобто розв'язком даної системи х дорівнює 8, y дорівнює мінус 1. Все, з першим справилися, другим. У нас 2х плюс y дорівнює 3 і 2х мінус y дорівнює 5. І знову у нас ідеальна парочка, так, по y. Два однакових числа з протилежним знаком. Тому відразу можемо додавати. 2х плюс 2х це буде 4х. Далі y мінус y буде 0, тому відразу дорівнює 3 плюс 5 у нас буде 8. Отже, х знаходимо як невідомий множник. Нам треба 8 поділити на 4. Отже, х дорівнює 2. Тепер підставляємо у перше. Можете у будь-яке, але перше приходиться до душі, так? Замість х 2. Значить, у нас 2 перед х стоїть, тому помножити ще 2 замість х плюс y дорівнює 3. Тобто y у нас буде дорівнювати 3 мінус 4, тому що 2 на 2 – 4, переносимо з протилежним знаком. Отже, y дорівнює мінус 1. Від меншого віднімаємо більше, від'ємне число 4 мінус 3 буде 1. Тобто розв'язком даної системи х дорівнює 2, y дорівнює, знову ж таки, мінус 1. Є. Переходимо до третього. Третє.
У нас 4х плюс 3y дорівнює 7 і мінус 4х мінус y дорівнює мінус 5. Ну все. З y ми трошки закруглились. Тепер ікси у нас однакові із протилежним знаком. Тому знову ж таки додаємо 4 мінус 4 буде 0, так? Тому 3y мінус y це буде 2y дорівнює 7 мінус 5 це буде 2. Отже, y буде дорівнювати як невідомий множник 2 поділити на 2. Y дорівнює 1. Добре, тепер у перший підставимо замість y одиницю. У нас буде 4х плюс 3 помножити на 1 замість y дорівнює 7. Отже, 4х буде дорівнювати 7 і 3 переносимо з протилежним знаком, тому що 3 помножити на 1 буде 3, мінус 3. Отже, 4х буде дорівнювати 4, і ми розуміємо, що х 4 поділити на 4 буде також одиниця. Розв'язком даної системи буде х дорівнює 1, y дорівнює 1. Все. І четверте. Красиво, так? 2х мінус 8y дорівнює 7 і мінус 2х плюс 7y дорівнює 5. Придивіться, будь ласка, у нас ікси знову однакові, але з протилежним знаком, тому їхня сума перетвориться на 0. Отже, відразу додаємо. Так, ікси перетворюються на 0, тому мінус 8 плюс 7 це буде мінус одиниця. Так, від більшого віднімаємо менше, але знак ставимо більшого. Дорівнює, y забула, y, одиницю можемо не писати. Так, давайте так трошки перепишу, мінус y, так, дорівнює. Ну, 7 плюс 5 буде у нас 12. Нам ніяк мінус біля y не подобається, тому перемножаємо на мінус одиницю. Тобто у нас y буде дорівнювати мінус 12. Після того, як y знайшли, давайте підставимо у перше так само, замість y мінус 12. Давайте ось тут стовпчик зроблю. Значить, у нас буде 2х мінус 8 помножити на мінус 12 замість y і дорівнює 7. 2х мінус на мінус дає плюс, 8 на 12 це 80 плюс 16, це буде 96, дорівнює 7. Отже, 2х буде дорівнювати 7, а 96 переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом. Отже, 2х буде дорівнювати, від меншого віднімаємо більше, це буде від'ємне значення, але 96 віднімаємо 7.
О, що ж це так некрасиво? Це буде 89. І ви розумієте, що у нас на 2 націло не ділиться, так? О, ладно. Х дорівнює мінус 89 поділити на 2. Ми можемо, звичайно, поділити на 2. Це буде х дорівнює від'ємне число, тому що мінус на плюс дає мінус. І це буде 44, так? 44,5. Отже, розв'язок буде х дорівнює мінус 44,5, а y буде дорівнювати мінус 12. Все. Система. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!